Але ж вона.
Вона – це Елізабет Крос, вчена з гідропоніки. Ви обидва бачили лише те, що хотів маркер. Вона бачила в тобі Джейкоба Темпла, а ти замість неї бачив Ніколь.
Джейкоб? Ні.
Ні, це неможливо. Що ти в біса накоїла?
Я тут ні до чого. Це твоя уява. Весь цей час Ніколь була мертвою, а ти просто не зміг з цим впоратись, бо якщо вона мертва, тоді... Але зараз маркер у надійних руках, і він більше нікого не перетворить на своїх маріонеток. Віддай мені пульт.
Ні, все скінчено. Ми об'єднані. Джейкоб сказав.
Заради Бога, Крос, я не повторюватиму.
Не треба. І так достатньо смертей.
Стріляй, мені вже нема чого втрачати.